Президент Володимир Зеленський зустрівся 30 травня з сенаторами зі Сполучених Штатів. Це були Ліндсі Грем і Річард Блюменталь. Він подякував їм за підтримку та зусилля для досягнення миру. Зеленський наголосив на додатковому тиску на Росію. Росія, за його словами, використовує дипломатію як прикриття. Вона готується до нових наступів і не хоче припинення вогню. Двопартійний законопроєкт про санкції підтримують вже 82 сенатори. Президент обговорив із сенаторами, як вплинути на Росію. Він подякував Сполученим Штатам за підтримку. Зеленський підкреслив, що Америка може гарантувати мир в Україні. Сенатор Річард Блюменталь сказав під час візиту до Києва, що Сенат реагуватиме на мита у 500%. Це стосується тих, хто купує російську нафту. Санкції можуть вплинути на Індію та Китай. Блюменталь відзначив підтримку європейських союзників. Вони закликали ухвалити санкції, навіть якщо Росія імпортує частину нафти. Ліндсі Грем планує обговорити ці питання з європейськими союзниками. Після Києва сенатори вирушили до Парижа для зустрічі з тамтешнім керівництвом.